Друзі, продовжуємо наш чудовий ранок. У нас така сьогодні е, і затишна атмосфера. Сьогодні такі теми е, дуже класні. І готували також, я можу сказати, затишну страву, тому що це якраз про кінець осені, про початок зими.
Да, вона тобі сьогодні так підходить, ти сьогодні якраз як гарбузик сьогодні, так, і так все символічно.
<laughs> Так, я сама як е, гарбуз. Так, продовжимо розмовляти. Аліна Кушнєрьова в нашій студії, психологиня, е, про почуття провини. Чому от так стається, що у якихось людей, у когорти якихось людей більше загострене це відчуття провини після того, як щось, можливо, не так зробить людина, або взагалі все наче добре, але відчуття якесь таке, що ти, ну, ти, ти винен в чомусь тому, в чому ти навіть і не знаєш, чому ти винен. От ось таке все.
Е, Це досить розповсюджена взагалі в терапії ситуація, коли е, людина скаржиться на те, що я відчуваю провину, і я навіть не розумію, за що і що це таке. А, по-перше, треба розуміти, що е, коли м, в життєдіяльності людини є дві тенденції. Є т- тенденція життя і є тенденція танатос. Так ось, е, відчуття провини – це тенденція танатос, тенденція до, ну, якби до смерті в прямому перекладі. А, до смерті внутрішньої, коли ми блокуємо абсолютно будь-які прояви, а, ми не можемо відчувати радості життя, якісь приємні емоції, просто шуткувати про гарбузик чи про цибульку. А, м, тому тут треба розуміти, що коли ми відчуваємо відчуття провини, це тенденція до того, щоб якби знецінити своє життя.
Угу.
І людина автоматично починає робити якісь речі, а, і е, оточуючі їй починає це відображати, що ну, ти не так те зробила, не так те, і взагалі ти у всьому винна. А, тут дуже часто е, можна потрапити до м, неконтрольованих стосунків, до неконтрольованої якоїсь такої а, неконтрольованості власного життя і власних якихось е, ситуацій. А, треба розуміти, е, коли ви відчуваєте відчуття провини, що ви готові з цим робити взагалі? От, наприклад, ну не знаю, там, відчуття провини, що я готова з цим робити?
А
Чи не готова? Тому що коли ми починаємо в своїй свідомості постійно про це говорити і нічого не робимо, тут є такий ефект, от є дві тенденції і є ще е, тенденція дії.
Угу.
Це вже як е, такий е, перший крок до того, щоб вийти з цього, хоча б спробувати.
Що я готова робити? Якщо відповідь на питання, що ви готові робити, нічого, то тут уже треба звертатись до спеціаліста. Якщо ви собі задаєте питання, а що я, от мені зараз погано, я відчуваю провину, що я готова зараз з цим робити? Що мене зараз порадує, що мене зараз підтримає, що зараз мені додасть впевненості в собі? А, можливо, заспівати якусь кльову пісню, а, можливо, дати собі м, а, якусь таку інтелектуальну підтримку, послухати якусь розумну людину на Ютубі, а, чи якусь лекцію, можливо, чи е, масаж.
Угу.
Ну, тобто якась річ, яка вас зараз просто підніметь. І з цієї точки ви вже будете вирішувати, що ви готові з цим робити, що ні. Тому що якщо ми просто будемо говорити і нічого не діяти, а це буде лише збільшуватися, збільшуватися. І коли ми багато думаємо про проблему, в чому ще й е, такий ефект довготривалості, як правило, терапії, тому що ми дуже довго думаємо про проблему, про все. А треба трошки думати і багато діяти.
Угу. А ми тільки ходимо, то переливаємо з пустого в порожнє.
Да, да, з подружкою це поговорила, з другом, з колегою, з мамою, зі свекрухою, з усіма, хто там поряд.
Угу. І не вирішуємо.
Дія де? І треба собі для свого психологічного здоров'я з собою домовитися, що як тільки виникає якась ситуація, що я з цим готова робити? Поїсти торт. Супер, класно. Підніме трошки ресурсний стан, і зараз далі, що я далі готова діяти, які кроки робити? Між думкою, мисленням і дією дуже має бути короткий проміжок часу. Якщо це дуже великий проміжок часу, це більше буде проблема.
А от я хочу у вас запитати стосовно от цього почуття провини. Це якесь таке особливе відчуття, яке людина несе все життя? Чи, можливо, я от тут і зараз образила подругу, і мені просто неприємно, от поки я не вибачусь. От щоб ми розділяли цей стан, тому що я от тут трохи заплуталась. Що це за почуття таке?
Ем, треба розуміти, що є ще таке питання, як совість. І інтуїтивно людина відчуває, що зараз вона робить неправильно.
Угу. Угу.
І е, це нормально відчувати е, неприємні якісь відчуття, провину, що я там, цього начебто ніхто не бачив, але це бачили ви, що ви комусь, когось обманули, чи якось образили, чи, ну. І тут, знову ж таки, ви це побачили, ви це відчули, що ви готові з цим робити? Дія де?
Ну, тобто далі повинна бути дія, чи попросити пробачення, чи, наприклад, якщо...
Розумієте? Да, да, да. Прояснити ситуацію, проговорити з собою і потім з людиною. Тобто тут дія. І досить успішні люди, психологічно здорові люди, в них між думкою і дією дуже короткий проміжок часу.
Угу. А тут у мене цікаве питання таке виникло, а якщо от дуже часто це почуття провини все життя переслідує, коли не встигли попросити пробачення, людина померла, виїхала дуже далеко, втратили зв'язки. Як тут пропрацювати це почуття?
Дуже гарне запитання і досить актуальне зараз.
Так.
Знайти людину, схожу на ту, перед ким ви хочете вибачитися і проговорити свої якісь моменти, і це зробити.
Мгм.
Зараз безліч є будинків для літніх людей, де можна знайти схожу бабусю чи дідуся, подружитися і якби вивільнити оцю енергію провини зі своєї душі. І це прекрасне відчуття такої внутрішньої свободи, легкості. Дуже часто клієнти кажуть, мені здається, що я навіть схуд чи схудла. Ну, тобто це тяжіння, цей тягар, він просто впав, і така легкість в душі з'являється, і з'являється нова енергія, а, робити щось корисне, щось більш ресурсніше.
Мгм. Як тягар впав. Мгм.
Тому тут е, моя рекомендація – знайти схожу людину, а, задружитися з нею, затоваришувати і пропрацювати це.
Ду-
Це най, ну, найефективніший метод, навіть краще, ніж з психологом.
Ага, а ще я от зараз подумала про почуття провини, яке є у українців, які виїхали за кордон, ну і, на жаль, не мають зараз змоги повернутися, тому що бояться через різні причини. Е, що тут робити з цим почуттям провини? Кажуть, що воно величезне і так гнітить.
Це дуже цікаве запитання, дуже цікава тенденція, тому що іноді навіть здешні українці, там кияни чи місцеві кажуть, ну вони вже набридли з цим. <laughs> Якщо їм там погано, тобто вони ті свої погані відчуття кидають на тих, хто тут, ну спілкуються ж між собою люди.
Ага.
Всі тим, хто там.
Так, так.
Ну і якби, а ті тут так все у нас все нормально, ми працюємо, ми живемо. А, моя рекомендація для тих, хто за кордоном, сто відсотків відвідувати терапевтичні групи підтримки для тих, хто у вимушеній еміграції.
Угу. Це допомагає вивільнити.
Самостійно, так, коли ви знаходите таких же, ви розумієте, що ви не одна або не один, і все нормально. Ну, це як з питаннями залежності. Треба знайти своїх та заспокоїтися. Ну, тобто, тут зараз там дуже багато за кордоном є центрів безкоштовної групової терапії, і я рекомендую всім її відвідувати, тому що не треба це кидати своїм родичам, які знаходяться в Україні. Ідіть там і це все пропрацьовуйте.
Клас. Дуже дякуємо, що ви відповіли, знайшли відповіді, тому що це таке нагальне запитання, яке, власне, більшість людей
Так.
Угу.
турбує.
Е, все-таки повернемося до людей, які завжди от, мають от, от таке, таку здібність, це якась така здібність, так, відчувати завжди почуття провини, звідки воно береться, де його корінь?
А, корінь в тому, що нас, ми не отримували е, підтримку в якісь, в якихось ситуаціях. А, ну, не знаю, хтось впав і це ти, ти винний, ти не подивився під ноги. Ну, все, тут, і потім далі це вже буде як тригер е, спрацьовувати.
Це не означає, що погана мама чи неуважний там тато і так сказав, там і ще щось. Але е, треба розуміти, що ми не можемо постійно все контролювати, що якісь травми вони будуть.
Мгм.
І е, відчуття провини можна компенсувати тим, що м, дивитися, що, кра- що класно виходить у тебе. І найкраще взагалі така практика – це як тільки сильно починає це відчуття провини якби розростатися всередині, писати вдячності собі. Кому я допомогла вчора, чи допоміг, що я доброго зробила для цього світу за останній місяць.
Мгм.
А, не знаю, ну, тобто, і прямо виколупувати, знаходити в собі ці сильні свої, не те, що сильні сторони, а саме дії, що я зробила, за що я собі вдячна.
Класно, це така дієва дуже порада, яка допоможе побачити тут і зараз, е, свою діяльність.
Це І це автоматично, це ви собі навіть не уявляєте, п'ять днів прописати, і ви вже себе зовсім по-іншому будете відчувати. А починає розростатися впевненість в собі, якась самоцінність.
Мгм.
Ну, то я вже не така погана.
Навіть любов до себе, можливо.
Я вже не така погана, все добре. Просто на чому ми тримаємо фокус, те і розростається у нас.
А що, пані Аліно, буде, якщо, от які, власне, наслідки, якщо людина не пропрацьовує в собі це почуття провини? От вона продовжує з ним жити, нести його от просто в світ і, е, ну, і якби показувати всім, що всі винні, можливо.
Досить часто це проявляється у захворюваннях, гіпертонія, якісь серцеві негаразди, ну, серцеве, ну, тому що це переживання, це постійні думки, накручування себе, да, якісь спогади неприємні з якихось важких ситуацій.
Ага.
І, ну, якісь більш серйозніші захворювання. Ну, як правило, це гіпертонія, де ем, сильно розвинене відчуття провини. І вчені, вони прям, навіть терапевти кажуть, що окрім ліків, ідіть пропрацюйте відчуття провини.
Дуже.
Коли ви навіть просто про це подумаєте, це вже зменшить оцю, цей тягар.
Мгм. А як проявляється це почуття провини? Це людина себе корить якось, е, якось наговорює на себе після якихось випадків. Е, як це побачити?
А, мабуть, що подивитися, як ви взагалі з собою розмовляєте. І це такий маркер, як правило, з собою ми розмовляємо не дуже. Не дуже ввічливо, не дуже коректно, не дуже якось з любов'ю.
Мгм.
І почати з собою говорити трошки інакше. Якісь, якось інакше трошки формулювати собі фрази, думки з собою, коли ви наодинці. І трошки подивитися на це з цієї сторони, взагалі, як я говорю з собою. І другий момент – це е, коли ви е, хочете завжди бути е, топчиком у всьому. І ем, що б ви не зробили, у вас все одно е, буде відчуття провини. Це такий сильний маркер, неважливо, ви приготували чай чи каву, все одно все не так. Ви самі собі це говорите. Тобто це навіть не оточуючі.
Мгм.
Якщо, наприклад, в комплексі меншовартості, то там інші говорять, то тут саме як ви з собою говорите, яке у вас з собою спілкування.
Мгм.
Треба закохатися в себе.
А чи виливається це якось в, е, в такому самому відношенні до людей?
Ем, бажання вгоди, бажання вгодити ні і е, не, ну, така трошки неконтрольована емоційний, емоційне спілкування, коли постійно є бажання виправдовуватися.
Очікування... Е... Мгм.
Тобто, коли не те, що там я постійно виправдовуюсь, але я вибудовую діалог таким чином, що начебто я виправдовуюсь.
Мгм.
І це, ну, такий, знаєте, гнітючий стан, тому е, тут краще, перше, це вдячності собі, по-друге, подивитися, як я з собою спілкуюся взагалі, який в мене з собою роман, як, як я взагалі до себе відношуся.
Просто мене цікавило таке ще питання, чи е, може така людина, маючи завжди почуття провини, е, спілкуватися з іншими е, таким методом, викликаючи е, провину в інших? Тобто, е, якщо е, щось говорити про якісь недоліки, ну, можливо, людина щось не так зробила, там, чи в сім'ї, чи колега, е, це ж можна подати різними способами.
Угу.
Можна е, так, е, наче звинуватити в чомусь, щоб людина та також відчувала це почуття провини. Чи це так не працює?
А, може бути, людина може компенсувати будь-яким методом, але м, коли ви, ви з собою говорите з претензією, з якимись такими образливими фразами, словами, то ви таким чином і будете розмовляти з іншими.
Мгм.
Це вже як наслідок.
А як реагувати на таке? От якщо е, до, ну, до мене, наприклад, так можуть говорити, і я одразу відчуваю почуття провини, тому, ну, якась така наче претензія, от е, як тут бути?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, які у вас є до себе претензії, а, і з цим якби пропрацювати.
Мгм.
По-друге, е, якщо це близька до вас людина, і ну, сказати, я тебе дуже люблю, я розумію, що тобі боляче, як тобі допомогти? Тому що ви повинні розуміти, що людина, яка вас ображає і говорить вам якісь претензії, неприємні речі, вона відчуває якусь біль.
Мгм.
Людина, яка в ресурсі і, ну, нормально себе відчуває, комфортно, вона буде говорити компліменти, якісь приємні речі, якісь, якось по-іншому вибудовувати діалог. Це означає, що у людини, ну, щось її турбує, і треба просто на це звернути увагу. Як я можу зараз тебе підтримати? Чим я тобі зараз можу допомогти? Я відчуваю, що тобі боляче.
Людина каже, ні, все окей. Добре, ти знаєш мій телефон. Ну, все, тут треба зробити крок в сторону. Але людина повинна розуміти, що ви поряд. Тому тут два, два аспекти, у нас завжди два крила.
Як важливо розуміти, та, що коли такі от до тебе претензії, то ця людина прагне любові, але, а не навпаки, от цю бурю агресії, яку чомусь ми своєю реакцією віддаємо. Якби от, е, таких розумінь було більше у наших сім'ях, мені здається, та й навіть між друзями, то тоді ось таких глибоко ранених людей було б менше.
Я ще хочу зазначити вже наостанок, у нас немає звички нормально говорити про якісь приємні речі. Начебто ми їх не заслуговуємо. Говорити добрі слова. От коли людина вже в лікарні, ми кажемо, я тебе люблю, ти найкращий друг, чи подруга, чи чоловік. А якби коли ми просто це говоримо, ну якби воно не має якоїсь такої цінності.
Угу.
А, а треба все робити навпаки. <laughs> Ну, тобто треба постійно говорити якісь приємні відчуття, приємні якісь слова, щоб людина звикала до цього потоку любові від близької людини. І виходить так, в мене буквально два дні тому я похвалила групу, якось так своїх студентів, я якісь завжди такі цікаві приклади, коли з ними працюю, навожу, якось сама собі просто дивуюся. Я їх похвалила, кажу, якось так у нас з вами таке спілкування особливе, надзвичайні завжди приклади я провожу. І одна студентка питає, а в чому ж ми такі особливі? Я говорю, це приклад якраз того, що ми не можемо прийняти навіть просто е, ну, похвалу і таку приєм, приємні слова від викладача.
І повірити в те, що кожен з нас особливий.
Приєднати, що ми особлива група. От не може людина повірити.
Так.
От якби я сказала, що ви такі погані, не ходите і все у вас взагалі. Це, о, ну, це нормально. Це якби стандартна, стандартний коментар від викладача.
Ми звично.
А я здивувалася, я на це наголосила, говорю, а ось приклад того, що люди, людина не може прийняти цю любов, якісь добрі слова в, свій, в свою адресу. Всі такі, да, ось воно. Ну, тобто, тому треба більше звертати увагу на а, саме добрі прояви себе. І відчуття провини, м- якщо дійсно якась була ситуація важка і якось ви там, не знаю, зрадили, чи ну, якась така важ, важка якась ситуація, тут обов'язково треба звертатися до спеціаліста, якщо ви хочете бути здоровою людиною.
Угу.
Якщо ви, вам окей і ви хочете продовжувати це все, добре, це теж ваш вибір, це ваша відповідальність.
Дуже дякуємо. Власне, ми сьогодні заслухались вас, тому що дуже багато таких життєвих ситуацій, дуже багато прикладів. Дуже дякуємо за ваш досвід, за вашу цю таку величезну любов до психології, яка розкриває вас. І особливо дякуємо за те, що за ваш основний меседж дарувати от любов і сяяти, дійсно сяяти, тому що зараз цього не вистачає. Дорогі друзі, ми мали чудову розмову з Аліною Кушнєрьовою, з психологинею. Приєднуйтесь до нас, якщо ви не встигли подивитися прямий етер, дивіться його в YouTube-каналі. Заходьте, рекомендуйте своїм друзям, тому що безліч цікавого та розумного сьогодні черпали від нашої психологині. А зараз ми повертаємо, не повертаємося, а ми переходимо на невеличку рекламу.